Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. На анексії було таке опитування. Що Зеленський робитиме з новими українськими територіями? Ну, ті, які зараз контролює українські, верніше, контролюють українські військові. Це Курська область, там вроді би ще щось вони. Перше таке було, і були три варіанти відповіді. Обміняє на захоплені, впише в Конституцію, здасть, як у 22-му році. От зараз ми будемо дивитися, що Зеленський робитиме з новими українськими територіями. Обміняє на захоплені, впише в Конституцію, як це зробив Пуйло, і здасть, як у 22-му році. Зараз будемо дивитися. Ну, бачите, тут уже імператор вийшов. Тобто тут стабільно. Те, що зараз вийде, це стопроцентно. Тут іде, знаєте, як по плану все йде. Обміняє на захоплені. Ні, не обміняє. Бачите, двієчка – це коли людина між двома кріслами. Тут ні. Впише в Конституцію. Тут домовиться про щось, а не впише. Тут по домовленостях буде щось іти. Здасть, як в 22-му році. Ну, тут теж, бачите, теж домовленості. Дивіться, як цікаво вийшло. Закохані. Так? Вибір. Вибір по домовленостях. А домовилися з Пуйлом. Ось. Здасть, як у 22-му році. От вам і здали. Як домовилися здати Херсон, так само і ці території зараз дадуть. Обміняй на захоплені. Я тут докладу. Тут ще, знаєте, відверто вам кажу, тут ще будуть важко наші виходити. Як заходили тріумфально, бачите, це захід. Тріумфальний захід. Як моє перший розклад показав, емоції, на емоціях. Тобто для населення, це не для українців, для народу України, це саме для населення. Показати, от Зеленський, які хороші вибрав, ну як би це сказати, тактику, так, командування, і як він гарно це все завоював. А ось ця карта показує, що потім ще дуже важко будуть вибиратися. Це навіть натяк на якийсь котел, що звідти зараз, ну, щось у мене йде, я просто, знаєте, боюся це слово вам сказати, тому що Пам'ятаєте, коли азовців, вірніше, Азовсталь здавали? І я казала, що саме азовців жменька повернеться. От скажіть, що я тоді була не права. Ось. От в мене йде так само. Дуже мало хто звідти повернеться. Дивимося на Конституцію, що тут домовилися. Ну, тут не буде ніякої Конституції. Тут як партнер скажуть. Тут все як партнери скажуть. І подивимося за здачу. Ну, тут здадуть. 100%, бачите, здадуть. Здача йде. Угу. Негативні карти йдуть, здача. І не просто здача, а з великими втратами. Ці карти говорять, тут буде, я навіть не знаю, як це назвати. Важкий цей здача, як у 22-му році. Знову будуть великі втрати. Ну, ця карта натякала мені. Ця карта мені натякала, а тут конкретно показують, що здадуть. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам, що ви є, живі, здорові. Дякую вам за ваші запитання. Як думаєте ви? Ваша думка стосовно цього опитування. Як думаєте ви, обміняє на захоплені території? Як поступить Зеленський? Чи впише в Конституцію, чи здасть, як у 22-му році? Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!